Вітаю вас, дорогі малята, шановні батьки! Ось і закінчились щасливі безтурботні роки в дитячому садочку. Час перших відкриттів, веселих ігор, перших друзів і добрих казок. Сьогодні наш колектив прощається з вами, і ви вирушаєте в нову подорож до шкільного життя. Та перш ніж зробити цей крок, я пропоную вам разом переглянути, якими маленькими ви були і якими чудовими виросли. Перегляньте зворушливі фото, посмішки, обійми, святкові моменти та щасливі очі. Усе, що залишиться з нами назавжди. Малята, на фоні звучить пісня «До побачення, садочок», тож пропоную розучити її та весело співати. Адже ця пісня остання в нашому садочку. Заспіваємо її з любов'ю та вдячністю для всіх, хто був поруч у ці щасливі роки.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Дорогі наші випускники, нехай шкільна дорога буде для вас світлою, цікавою і щасливою. Мрійте, зростайте, відкривайте світ, а ми завжди з любов'ю згадуватимемо ваші перші кроки. Щасливої вам дороги у країну знань! І найголовніше – мирного неба над головою у цей непростий час. Нехай ваше дитинство буде сповнене добра, тепла й надії.